я багато років займаюся таким предметом, як нутриціологія, імунологія, як мене цікавить завжди питання здоров'я, то я розумію, що наш ресурс не вічний.
Угу.
І ми маємо думати про те, щоб максимально його зберегти, навіть якщо ми працюємо фізично.
Угу. Угу.
Я працюю, ну, якби в інтернеті, консультую людей, ну, допомагаю скласти програму здоров'я.
Цієї подруги.
Цієї моєї подруги в Іспанії мама було, в мами було питання заміни суглоба.
Так.
Тобто її мали оперувати. Вона має троє дітей, і всі, всі в один е, казали, їдемо, мамі міняємо суглоб. А моя подруга каже, ні, ми будемо пробувати спочатку те, що каже Оксана.
Угу.
От. І, значить, ми їй склали схему на рік. Вона практично ходити не могла нічого. От ми віднов... людині після сімдесяти років, ми настільки відновили її здоров'я, настільки вона, ну, тобто немає тепер потреби міняти оцей суглоб. Людина кожен день намотує кілометри і возить кожен день, там, наприклад, її до моря. От. Оце все. Людина залишилась своїм суглобом, вона без всяких ліків, тобто ми її навчили, як користуватися хорошими речами, от, без, тому що ліки – це вже край, коли вже без них не можна.
Угу. Так, так.
От. Але коли ми попробуємо, ми кажемо завжди, давайте використаємо цей, цей шанс. Якщо в нас вийде, значить, ну, добре, ні, значить будемо додавати якісь медикаменти, хірургічне втручання.
Ну так.
А вдруг вийде. І знаєте, вам скажу, на процентів дев'яносто всіх моїх випадків, оце в нас так виходить, що от непотрібні послуги більш такі радикальні.
Угу. І ну це ж бачиш, це людина, яка, ну і там із сім'єю всією взяла відповідальність самі. Вони розуміють, що в крайньому випадку треба робити особливо хірургічне якесь, да, втручання. Скільки часу пройшло, коли прийшов результат по суглобу, Оксан? Скільки часу пройшло?
Рік.
Рік, Тетяна, так, через рік.
Бачите, всі, всі хвороби, якщо ми зараз говоримо про суглоби, взагалі всі хвороби – це є хвороби наших, наших судин, капілярного живлення.
Ну нічого.
От і ми тут спеціальні програми підбирали для того, щоб відновлювалися ріст капілярів. Все.
Угу. Тетяна, питання таке, а які продукти в програмі були? Бо суглоби це скрізь. Навірно, наші, да?
Це наш, да, але вечірні капсули, регенерація, зараз ще це є сі бі ді.
Елевейтикс.
Ну, там ще деякі продукти додаємо, але в основному так.
Угу. Угу.
І, і, і для того, що зараз є питання з сердечком, то вона кожен день в одинадцять годин дня приймає бікардіо.
О, о, так.
Я, скажімо, працюю з різними гарними препаратами з дев'яносто шостого року, скажімо так.
Угу.
От, і мене є з чим порівняти. Чим мені е, цікавить саме Біепік? Працюють вони навіть при аутоімунних захворюваннях.
Мгм.
Тому що коли ми беремо, що таке відноситься там, ну, коли, ну, це агресія імунної системи, коли і імун, імунна система ополчилася проти свого органа. Як, де та локація, так називається та болячка.
Мгм.
Чи це, от, і в основному ми, ми це бачимо дуже на шкірі. От аутоімунні процеси, це, наприклад, вітіліго, псоріаз. От. І коли я працювала з іншими продуктами і бачила, що людині набагато краще ставало. От, а, був довгий період ремісії, а потім, ну, а потім воно знову повторювалося. А, а тепер, коли з біепіком, я бачу, що, ну, то, я такого не бачила, наприклад, при вітіліго, що повністю шкіра від, замальовувалася в свій колір, ніяких тих плям білих, і воно назад не вертається.
Мгм.
Коли це псоріаз, повністю проходять оті бляшки, і воно назад не вертається.
Мгм.
Тим більше, коли офіційна медицина до сьогоднішнього дня не знає, звідки, ну, ну, то, взагалі ці болячки, там багато може бути е, ну, то, предположень, да? Ну, на, на це все.
Мгм.
Але, але чіткого, чому це в людині так відбувається, ніхто ще чітко не визначив. От. А Біепік, цей продукт настільки е, гарно працює на нашу клітину, що просто то ми п'ємо, і от, от такі явні процеси навіть, ну, навіть проходять. От. Дуже чудові результати при онкології.
Мгм.
Теж зараз в мене одночасно десь є до десяти людей, які звертаються, ну, з проблемами онкології, і скажу вам, що вони просто в захваті. Знаєте, як, як я їм кажу? Я вам не обіцяю, ну, тут, тут важко щось обіцяти. По-перше, різні є тягнутися руками, а є, коли людина згорає там буквально за місяць.
Мгм.
От.
Мгм.
І тут о, все по-різному. І, да, і тут у нас навіть недавно є мужчина, в якого о, рак легень. Я сказала, я вам тут нічого не обіцяю. Єдине, що я можу вам сказати, що ви будете пити ці продукти, ви до останнього дня будете себе почувати добре, ви будете, ну, більш якіс, якісно жити, ви будете активним, і вам не потрібно буде пити наркотичних засобів для обезболення.
Енергія. Мгм.
Оце так заздалегідь відбувається. Так оцьому мужчині лікарі сказали, що він проживе, ну тобто від нього відмовилися. Йому сказали, що він проживе тільки е, один місяць.
Ой,
З того часу, як ми з ним спілкуємось, як, як, як жінка, ну, все-все почула і взяла все необхідне для нього, е, вже пройшло чотири місяці, і він почуває себе добре.
ой,
Крім того, там ще є в нього питання і по урології, теж там онкологія, і плюс до того там ще в нього і в хребті є метастази.
так.
І на фоні цього всього він тримається.
Ай,
От. Тобто там, можливо, там деколи невеличкі там якісь обезболення беруть додатково.
мгм.
От. Але він ще на цьому світі, і він І він ще може радіти. Він, він не, не, не в сумасшедших муках, отак от можу сказати вам. Потім ще є в нас тут теж по онкології. Мужчина, який до війни, мали у нього онкологія стравоходу, і йому сказали, значить, він же не міг їсти. Йому сказали, що давайте там ставимо на операцію, тобто там через якихось там три тижні операція. Ми кажемо, дивіться, якщо в нас є час три тижні, давайте спробуємо наші продукти. Я зробила йому програму, через три тижні прийшли до лікаря, лікар каже, а операція не потрібна.
Супер.
Оце наші препарати. Просто ми знаємо, наскільки вони розумні, і просто ми, ну, ми довіряємо цим продуктам.
Це наші продукти.
Ми знаємо, що ми ними нашкодити не можемо, але в будь-якому випадку ми можемо от, ось так от допомогти. Пройшов вже такий довгий період часу, цей мужчина так і тримається на наших продуктах. Тобто він їсть, тому що він їсти не міг. Він їсть, так.
Ну, да, да.
І там зараз ще там в нього, там, певно, ще одна ситуація, там болячка приключилася. Ми йому просто там, ну, чуть-чуть змінили сам набір продуктів. От, і, ну, і підсилили там, тут наші продукти працюють тоді, коли ми е, робимо відповідні дозування, створюємо терапію.
Угу.
От, і все.
Угу.
Тобто ми нікому не обіцяємо, але ми обіцяємо, що ця людина до, до останнього, то, що ми всі запрограмовані в цьому світі, хто прийшов звідси піти. От. Але завдяки нашим продуктам ми можемо бути до останнього дня на своїх ногах і світлою головою. Оце, оце саме основна, основне завдання наше.
Дуже важливо. Так, так.
Тобто це є така гарна профілактика захворювань. Бо якщо, наприклад, брати за той самий Елев, ну, якби сама перша легендарна формула. Чому вона сама достатня? Тому що ця формула вирівнює гомеостаз.
Угу.
Ця формула вирівнює о, взагалі формулу крові, якщо так тавтологія слів. Опять же ж і вечірні капсули. Тобто, які ви візьмете? І регенерація, тому що вона е, дозволяє рости новим капілярам. От, а, навіть вона допомагає від, відновлювати нейрони, знову ж мозок.
Угу.
А Елев теж працює на капілярне відновлення, на, на суглоби теж дуже добре працює. Ну, раз капілярне відновлення, то й суглоби. Тому що